Ще є один факт. Дуже багато людей думає, що це місто Хмельницький засноване, бо тут був Богдан Хмельницький.
Богданом Хмельницьким,
Ніколи.
Так, ніколи.
але ні, да. Його тут ніколи не було взагалі і не буде. <laughs>
М, а, а чо?
Якщо що. Та каже, що з ним хуйово трошки.
І тут є чотири пам'ятника Богдану Хмельницькому. Це теж найбільше в Україні кількість пам'ятників.
Тут ти нас вже просвічай.
І, кстати, да, я знав про два, реально. Може, в Семчишина два ще вдома стоїть? Я не, я не знаю, блядь.
Такі, знаєш, дві статуетки, ну з дуже великими яйцями. Знаєш?
Ну, він не був в Хмельницькому, тобто місто вирішило назвати себе в честь людини, яка в цьому місті не була.
То я буду, знаєш.
Правильно?
Та...
Раніше, да, ну раніше це був Проскурів.
Ні, ну взагалі, якщо серйозно, це до якоїсь річниці, бля, підписання Хмельницьким з кацапами, бляха, кстати, тої угоди.
Ага.
І в честь тої річниці назвали місто, яке, ну давай яке саме уйобічне, от, щоб назву, блядь, поміняти. Було Проскурів, ну, блядь, поміняємо на Хмельницький, щоб люди завжди відрізали кусочок в кінці, сука, щоб, щоб воно було непонятно.
Бісили всі, блядь.
Івано-Франківськ, Донецьк, Хмельницький, блядь, назвемо його. Щоб люди, бідні, аж червоніли, коли чули Хмельницьк. І не могли пояснити логічно, чого, блядь, вони зляться. Вот і Хмельницький. <laughs>
Реально. У мене є коріш, який в'їбав був, типа, за таку херню. Реально, прикинь.
Причому, що обоє з Хмельницького були.
Ні, то, що він був п'яний, а прикинь, двоє з Хмельницького. Да, той з Ракова, той з Гречан.
Мені здається, він просто шукав, за що доїбатися.
Так.
О, Хмельницька, все, пізда тобі.